Особовий склад кафедри військової підготовки спеціалістів Державної спеціальної служби транспорту для складання присяги курсантам першого курсу вишукано. Заступник начальника кафедри полковник Куприн.
Здравствуйте, товариші!
Вільно! Вільно!
Я, Гладков Юрій Андрійович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народу. Товариш лейтенант, курсант Гладков, військову присягу на вірність українському народові склав!
Вітаю вас з прийняттям складання військової присяги.
Служу українському народу! Служу українському народу! Слухай!
До мене.
Для складання військової присяги на вірність українському народові прибув!
Товариш майор, курсант Крупінін для складання військової присяги на вірність українському народу прибув.
Я, Микита Сергійович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народу.
Я, Крупин Микита Сергійович, вступаю на військову службу і урочисто присягаюсь українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність та недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командира, неухильно дотримуватись Конституції України, законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свій обов'язок в інтересі співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Товариш лейтенант, курсант малолетній, військову присягу на вірність українському народові склав!
Товариш майор, курсант Крупінін, військову присягу на вірність українському народові склав!
Служу українському народу!
Вітаю вас із складанням військової присяги.
Я!
Служу українському народові!
Стати до строю.
Слухай!
Вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю.
Я, Бражко Артем Геннадійович, вступаю на військову службу і урочисто присягаюсь українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та Законів України.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свій обов'язок в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Товариш лейтенант, курсант Буленник військову присягу на вірність українському народові склав.
Товариш майор, курсант Бражко, На вірність українському народові склав.
Служу українському народові.
Курсант Нетяг.
Є!
Складання військової присяги.
Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Стати до строю. Слухай. Курсант Волобуй.
Товариш лейтенант, курсант Нетяга для складання військової присяги на вірність українському народові. Прибув!
Товариш майор, курсант Волобуй для складання військової присяги.
Я, Нетяга Владислав Олегович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди йому бути вірним і відданим, обороняти Україну, захищати суверенітет і територіальну цілісність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та її законів, зберігати державну таємницю, присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників.
Я, Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів,
Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Товариш лейтенант, курсант Нетяга, військову присягу на вірність українському народові склав!
Товариш майор, курсант Волобуєв, Українському народу.
Служу українському народу! Слухай!
Склав!
Курсант Кась.
Є!
Для складання військової присяги.
До мене.
Я, Кастер Валерій Вячеславович, вступаючи на військову, на військову службу, урочисто присягаю українському народові, завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її
Я, Мельников Єгор Олександрович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народу
виконувати військовий обов'язок,
завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати військову таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українського народу.
Присягаю на вірність українського народу склав. Служу українському народу. Слухай.
Товариш майор, курсант Мельников, військову присягу на вірність українському народу склав.
До мене. Вітаю вас із складанням військової присяги.
Служу українському народу!
Стати до строю.
Лейтенант, курсант Комар для складання військової присяги на вірність
Золотухін.
Суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати свій військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватися Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Сумлінно, чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів.
Товариш лейтенант, курсант Бабій військову присягу на вірність українському народові склав.
Зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свій обов'язок.
Служу українському народові. Слухай.
Присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Я!
Складання військової присяги до мене.
Слухай! Товариш лейтенант, курсант Риженко, для складання військової присяги на вірність українському народу прибув.
Курсант Кисельов, військову присягу на вірність українському народу склав.
Я, Риженко Денис Ельдарович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народу і завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність та недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. Сумлінно і чесно виконувати
Товариш лейтенант, курсант Риженко військову присягу на вірність українському народу склав.
законів та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю
Служу українському народу. Слухай.
Курсант Лазі.
Я!
Я, Федун Антон Сергійович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Товариш лейтенант, курсант Позняков для складання військової присяги на вірність українському народові прибув.
Товариш майор, курсант Федун військову присягу на вірність українському народові склав.
Вітаю вас із складанням військової присяги.
Служу українському народові.
Стати до строю.
Слухай.
Захищати Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.
Товариш полковник, особовий склад першого взводу в кількості десять чоловік, військову присягу на вірність українському народові склав. Начальник курсу майор Гернич.
Товариш полковник, особовий склад другого взводу і кількості одинадцяти осіб, військову присягу на вірність українському народові склав. Курсовий офіцер лейтенант Приймак.
Вільно.
Вільно!
Рівняння на середину. Товариш полковник, особовий склад першого курсу в кількості двадцяти одного військовослужбовця військову присягу на вірність українського народу склав заступник начальника кафедри полковник Купрас.
Вітаю особовий склад нового набору зі складанням присяги на вірність українському народові.
Слава! Слава! Слава!
Дозвольте зачитати привітання голови адміністрації Державної спеціальної служби транспорту генерала-лейтенанта Малькова. Товариші офіцери, курсанти, шановні батьки та гості, щиро вітаю вас з складанням військової присяги на вірність українському народу, а весь особовий склад кафедри військової підготовки з поповненням своїх рядів. Військова служба та навчання для молодої людини – це шлях становлення особистості, згартування якості справжнього чоловіка, перевірки та витривалість та вміяти діяти в екстремальних умовах. А головне – це святий обов'язок боронити свою землю і свій народ. На даний час більше тисячі військовослужбовців Державної спеціальної служби транспорту, в тому числі офіцери, виконують завдання в зоні проведення АТО. Попереду у вас непрості випробування армійського життя, навчання, навчання життєвого досвіду, фаху, професіоналізму, які ви будете в подальшому застосовувати на реальних об'єктах національної транспортної системи. Саме вам буде довірено формувати, підтримувати професійний вишкіл Державної спеціальної служби транспорту, виховувати особового складу любов до батьківщини та готовність в будь-який час стати на захист її свободи і незалежності. Шановні курсанти, бажаю вам набути відмінних військових знань, стати фахівцями своєї справи, міцного здоров'я вам, ваших, вашим рідним щастя і благополуччя, успіхів навчання, наснаги і нових завершень. Голова адміністрації Державної спеціальної служби транспорту генерал-лейтенант Мальков Микола Іванович.
Слово для привітання надається мамі курсанта Карсір Вікторії Володимирівні.
Дорогі наші діти, дозвольте мені сьогодні від імені всіх батьків курсантів-першокурсників привітати вас і поздоровити зі складанням військової присяги на вірність українському народові. Попереду, сини, на вас чекають чотири роки наполегливої праці, під час яких ви отримаєте, повинні отримати глибокі та якісні знання, необхідні вам в майбутньому для практичного застосування при виконанні своїх службових обов'язків. Щиро від всього серця бажаю вам всім витримки та натхнення, щастя та здоров'я, добра та благополуччя, успіхів у службі на благо нашої великої держави України. Сини наші, ми вас любимо, ми вас цінуємо, ми вами пишаємось. Пам'ятайте це. Будьте щасливі. На все добре.
Я думаю, що буде саме правильне дати слово від імені тих, хто за цей місяць може побачив більше, ніж за половину свого свідомого життя. Тому слово від першокурсників надається курсанту Федун. Будь ласка, на трибуну. Не хвилюйся.
Товаришу полковнику, товаришу ректоре, товариші викладачі, гості, рідні і близькі. Дозвольте мені від імені курсантів першого курсу пообіцяти вам, що ми будемо наполегливо вивчати усе те, чому нас будуть навчати, старанно та плідно опановувати знання, набувати навичок та застосовувати їх на практиці. В цей день дозвольте запевнити вас, що ми будемо нести гідно високе звання курсанта Дніпропетровського національного університету залізничного транспорту імені академіка Всеволода Арутюновича Лазаряна. Завжди залишимось вірними патріотами своєї країни, захисниками нашої свободи та батьківщини.
Шановні присутні, хто сьогодні прийшов розділити з нами це свято, я думаю, що у кожного з вас вже склалось враження про склад кафедри, про те, чим вона займається. Особливо, я думаю, що батьки сьогодні приємно здивовані, тому що вони сьогодні бачать абсолютно за місяць змінившися своїх дітей, близьких, рідних, які стали, я думаю, воїнами. Ви бачите це по їхній виправці, ви бачите це по їхньому е, мові. Сьогодні виступав курсант прекрасний. Так.